Які у тебе сумніви були перед покупкою метасистеми?
Я раніше був куратором. Я провів дуже багато курсів по товарці, я дуже добре відрізняю хороший курс від поганого.
Добре, що тобі найбільше сподобалось у програмі?
1720, мені здається, я за жовтень заробив. Так.
І це другий місяць навчання, виходить.
Та, це ще на навчання.
Ти сказав, що не порекомендуєш метасистему іншим.
Я свої всі питання закрив. Я як взяв тоді клієнтів, вже 4 місяці пройшло, я дотепер з ними працюю.
Кожен зможе пройти цей шлях, чи у когось може не вийти?
Я в основному зрозумів, до прикладу, чому я не міг закрити клієнтів.
Що ж, сьогодні ми розберемо твій шлях і хотів би у тебе взяти фідбек про навчання. Підготував запитання, які хотів би тобі задати.
Угу.
Тому погнали. Давай почнемо з твоєї точки Б. До чого тобі вдалося зараз прийти, щоб одразу заінтригувати тих, хто це буде дивитись. А далі вже розберемо покроково, як відбулася твоя трансформація.
Ну, дивись, найбільше, що я мав, це я знаходив 6 клієнтів. Я працюю за чек $350. Ну і там разові послуги, там консультація $100, там якісь налаштування, там якихось робочих моментів по Фейсбуку по $50.
Ага.
Ну, 6 клієнтів я найбільше мав. Це при тому, я прийшов на курс, я мав дуже велику базу технічну, я знав, як працювати з рекламою, але як знаходити клієнтів, як лідгенити, чому я не мав клієнтів до того, я не розумів. Ну, от я якраз на курсі ці питання закрив. Я в перший місяць на курсі 4 клієнтів отримав.
Клас, круто. Окей, добре.
Угу.
Давай тоді трошки пізніше розкриємо, де саме ти їх взяв, окей?
Угу.
Ти сказав, що ти продав консультацію за 100 баксів?
Так.
Це була перша консультація в твоєму житті?
Так.
А чому саме за 100?
Ну, бо дивися, я просто плюс-мінус зрозумів, скільки може коштувати консультація. Я це оцінив $100. Я знав, що я дівчинки питання повністю закрию, і я це питання закрив. А ну, за менше я не хотів робити це. Ну, чому я маю робити за $30, що я можу за $100 зробити?
Клас.
Я, до речі, мені дівчинка скидала результат після цієї консультації. Це, коротше, була IT-компанія, їм треба було мідлів знаходити. Після консультації там, ну, всі свої питання з мідлами вона повністю закрила. Там лід на Колумбію по $12 виходив.
І ще ти кажеш, по $50 у тебе були послуги технічного характеру.
А я каталог налаштовував.
Скажи, будь ласка, які у тебе сумніви були перед покупкою метасистеми? Тому що я читав, що, ну, типу, вони були, ти написав, ну, звичайно, були, бо я купляв продукт за немаленьку ціну, да, і це сумніви, це окей. Але які саме?
Дивись, я раніше був куратором. Я провів дуже багато курсів по товарці, я дуже добре відрізняю хороший курс від поганого. Я більше 50, ну, більше ніж 500 студентів випустив.
Вау.
Я хотів просто, щоб це був хороший курс, і я дуже сильно розумів, що мені потрібно Хороша кураторська підтримка, бо це дуже сильну роль відіграло. От Нік свою роботу дуже класно виконав. От я просто хотів, щоб був гарно зроблений курс і щоб була крута кураторська підтримка. Бо я один курс проходив, там комунікація була 4 години на день, в Діскорді чувак відповідав раз в 2 години, ну це просто жахіття. Ну і типу, ну і нуль результату від того курсу було. Це і класно. Я свої всі питання закрив, які я хотів. Я як взяв тоді клієнтів, вже 4 місяці пройшло, я дотепер з ними працюю. Тобто, ну, типу, це не просто, що взяв гроші, ну, все, ну, типу, злив бюджетом, типу, і лебедя рубаєш.
Злив бюджет.
Я з цими клієнтами дотепер працюю, і в нас все класно. Ну, і, типу, і нових знаходжу. От в мене вчора ще одна клієнтка зайшла.
А цю вже взяв на який чек?
Ну. Я поки що беру по 350, я просто хочу якусь аргументацію мати, чому я можу більше ставити. От я зараз хочу,
Твій час, твій досвід.
та, однозначно. Ну, я от зараз хочу просто додатково додати блок і виходити на чек 450, 500. Оце той чек, в який я хочу вирости.
І добре, які висновки ти зробив, проходячи метасистему?
<laughs> Я не знаю, які висновки. Ну, от яке правильне питання має бути? Висновки в плані чого?
Ну, взагалі, можливо, ну, що перше спадає на думку? Тут нема правильної відповіді.
Я в основному зрозумів, до прикладу, чому я не міг закрити клієнтів. От я Ніка в перші 2 тижні дуже з цим питанням колупав.
Ага, чому?
Це от було єдине питання, <laughs> над яким ми працювали. Ну, бо, до прикладу, чому не закривав? Яка була розсилка? В мене повідомлення як виглядало? Доброго дня, мене звати Назар, 3 роки досвіду. Ну, коротше, це вся нудна, сумна, шаблонна там тема, яку всі використовують. Ми з Ніком дуже класно переробили розсилку.
Клас.
Так, ми то пиляли, пиляли, пиляли. Я кейси класно упакував. Я подивився, як в Ніка кейси упаковані, я так само упакував.
Ага.
І через 2 тижні я, та можна сказати, за 2 тижні 4 клієнтів взяв.
Тобто ці всі 4 клієнта, вони були знайдені через розсилку?
Це через Inflow, але ну ти ж спочатку робиш перше повідомлення.
Ага. Так.
Це та сама розсилка, та сама.
Ага, тобто це ти скористався нашим безкоштовним першим місяцем від метасистеми на Inflow, правильно?
До речі, ні, я не знав, що він є. Я просто до того <laughs> мав підписку.
Окей, хорошо.
Я не знав, що воно є.
Да, у нас є. Добре, що тобі найбільше сподобалось у програмі?
Структура, то есть модулі вичерпні. Тобто вони повністю закривають питання, які мені треба. В тебе є там, до прикладу, самі останні там бонусні модулі, в тебе розбір кейсів чи не кейсів. Ну, коротше, там якийсь дзвінок з своїми там учнями. І там була така дівчинка Юля.
Ага.
Я в неї ще, до речі, після того брав консультацію по косметології.
Да. Ну да, я, до речі, попросив, щоб тобі, у тебе, ти написав в точці Б, що тобі хочеться більше таких воронок ще. І я попросив, щоб проджект-менеджерка тобі видала окремо це уроками із навчання вже для досвідчених прорив.
Угу. Прикольно.
А що тобі не сподобалось?
Я не знаю. Та такого, в принципі, нема.
Клас.
Ну, я задоволений.
Хорошо. А як ти думаєш, кожен зможе пройти цей шлях, чи у когось може не вийти?
Може не вийти.
А що треба, щоб вийшло? Типу, які люди зможуть точно?
Ну, чому в мене вийшло? Тому що я до того дуже жадний був. Я от просто горів, тебе виходив новий модуль, я сідав, я просто все виключав, я сідав, вчився. І в мене до того була класна база. Люди дуже сильно завищують очікування. Тобто я розумів, що я хочу, я розумів, як я до цього прийду, за рахунок чого, за рахунок твого курсу. Але є люди, от, можливо, які завищують сильно очікування, а не готові сильно вкладатися. І вони, ну, я думаю, не прийдуть. Ну, типу, це на любому курсі.
Очікування не працюють, я повністю з тобою згоден.
Угу.
Скільки тобі років?
Угу. 21.
Скажи, будь ласка, от ти мав досвід закупки реклами по факту, да? Тобто ти налаштовував багато реклами, відливав, як ти писав, до $900 на день.
Угу. Так.
А чи мав ти систему роботи тоді, з клієнтами саме?
Та я не працював з клієнтами, це я працював в агенції. І в мене ніколи не було досвіду роботи такого соло-таргетолога.
Угу. Окей, і який тоді у тебе був запит на навчання, ти пам'ятаєш?
Я хотів отримати чотирьох, ні, я хотів трьох клієнтів отримати з чеком $350. Я пам'ятаю точку Б.
Я крутий, цитата, я крутий мідл-таргетолог, який має 3 клієнти плюс особистий блог. Що головне, я даю це результат клієнтам, відповідно, хороше LTV.
<laughs> Ну так.
Ну, поки в правильному напрямку.
Так. Ну, поки в правильному напрямку.
3 клієнти по 350, але ти вже вартий більшого. Тому якщо буде хтось із нормальним бюджетом, просто так назови більше. Тобі не треба для цього, ти цінний, тому що ти є. Тобі не треба для цього блог, тобі не треба для цього, ну, навіть це моє підтвердження тобі не треба.
Угу.
Ти просто вже є ось такий, і ти вже цінний, і ти вже можеш ставити більше наступне. Далі ти пишеш, я впевнений у наступному місяці у фінансовому плані. Зараз це так?
Однозначно, однозначно. Найбільше, що я закривав клієнта, це на $600. Я закривав на 600, на 450. Це було недовго, але от ті, що я з ними постійно працюю, це $350.
Знаю, що маю робити, і впевнено це роблю. У тебе зараз є впевненість в діях?
Однозначно. Однозначно.
Твоя точка С, яку ти заявляв на початку, цікаво, як вона скоригувалася зараз або ні.
Коригувалися, до речі.
Тут було написано так: я сформований експерт, маю розвинутий блог, вийду на 2500, виросту в агенцію.
Так.
Що зараз хочеш?
З блогом питання я закриваю. До 2500 не так далеко. Я розумію, як на це вийти. Ну, я штурмую цю суму. Я ще її не закрив, але я її штурмую.
Ага.
Стосовно агенції, я передумав, тому що, ну, агенція — це коли ти повністю питання закриваєш людини. Це, ну, не можна назвати там одну людину і помічника агенцією. Агенція — це щось масштабне, в тебе агенція. Коли ви закриваєте якісь питання, я в цьому більш питання розібрався, ну, не в агенцію, але хочу вирости в серйозний такий блог і брати, ну, чек від $500. Так, я однозначно хочу взяти помічника собі, ну, на майбутнє. Але, ну, поки Потрібно розуміти, що таке агенція. Тобто, коли ти закриваєш повністю там якісь питання людини, а не коли там дві людини і це агенція. Так як більшість роблять.
Ок. Повністю з тобою згоден. Дивись, ми зараз розкриємо цю тему, і після цього запису можемо з тобою ще трошки залишитись, і я тобі підсвічу деякі моменти, які зараз бачу по своїй команді.
З задоволенням.
Тобто на піку у тебе було 6 проєктів. Скільки це в грошах?
1720, мені здається, я за жовтень заробив. Так.
І це другий місяць навчання, виходить.
Та, це ще на навчання.
Робота з куратором Ніко, який тобі дуже сильно допоміг. Ти вже сказав, що це вплинуло на тебе. Ось, просто цікаво, можливо, якусь там ситуацію розкажеш цікаву, з яким питанням ти звертався, окрім цих перших 2 тижнів. Може, щось він тобі прикольного казав, або там на щось тобі цікаве підштовхнув.
Ну, Нік взагалі, як куратор, він на своєму місці. Він досить такий крутий куратор. Він дає розгорнуті відповіді, він класно пояснює. За таких кураторів можна казати, що пам'ятник за життя можна ставити.
Клас, я згоден.
<laughs> Так, він класний куратор.
Я не знаю, типу, він дуже велику планку задав, дуже велику планку задав. Як наймати наступних, ну це хіба що тебе наймати.
<laughs> Побачимо.
Окей, ну, блін, він дуже людяний і досвідчений. І прикол в тому, що він є результатом продукту метасистеми. Тобто він сам проходив 2 роки тому, смажив бургери в...
Так, він розказував.
Да. Ти сказав, що не порекомендуєш метасистему іншим, тому що буде більше сильних конкурентів.
Щоб не мати багато сильних конкурентів.
<laughs> Що це за фігня?
<laughs>
Ну, а якщо серйозно, кому б ти порадив і в чому її переваги?
Ну, якщо люди хочуть проходити курс по таргету, ну, хай обирають метасистему. Це класний курс.
Окей.
За свої гроші, вичерпний, класний, повністю вилизаний. Тобто це не сирий продукт, це класний інфопродукт.
Дякую тобі дуже, що поділився. Хто подивився цей відос, поставте лайк, можете в коментах написати, що вас цікавить, ми це прочитаємо.